Ранок, діти! Весела пісенька дзвіночка покликала нас на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. На урок нам знадобиться зошит і олівець. Сьогодні тема нашого уроку досить цікава і незвичайна, але для того, щоб дізнатися, про що саме буде йти мова, пропоную виконати наступну вправу. Увага на екран! Давайте повторимо з вами вивчені букви. Н, О, Б, И, Р, Е, М, А, Л, П, І, С, Т, В, У, З, Д, К. Чудово. Подивіться, що перед нами. Уявіть, що ви потрапили в картину, роззирніться і скажіть, що навколо вас відбувається. Де ви? Що таке космос? Що можна побачити в космосі? Як туди можна потрапити? Отже, як ви думаєте, з чим пов'язана тема нашого уроку? Я пропоную здійснити космічну подорож. Дружба з буквами, вміння гарно виразно читати допоможе вам здійснити цю мандрівку. Готові? Починаємо. І перше завдання – читання складів. Увага на екран. Читаємо. Лі, ко, ра, де, бо, зи, пи, та, ме, йо, су, ну. Молодці.
Діти, а що це несеться нам назустріч? Комета. Це невеличке небесне тіло, яке рухається навколо Сонця. І зараз ми попрацюємо над скоромовочкою про комету. Послухали. Неслася по небу хвостата комета, неначе новенька космічна ракета. Перший рядок разом. Неслася по небу хвостата комета. Ви. Другий рядок. Неначе новенька космічна ракета. Обидва рядки послухали. Неслася по небу хвостата комета, неначе новенька космічна ракета. Ви. Швидше. Неслася по небу хвостата комета, неначе новенька космічна ракета. Чудово! І ми продовжуємо нашу подорож далі. Але назустріч нам несуться нові комети, і ми повинні встигнути з вами прочитати слова. Читаємо. Ракета, зірка, ліхтар, планета. Давайте ще раз прочитаємо з вами слова і знайдемо зайве. Читаємо. Ракета, ліхтар, зірка, планета. Зайве слово, ліхтар. Чому? Добре. А ми продовжуємо нашу подорож. І ось ми потрапили з вами на планету словоїдів. Давайте нагодуємо цих незвичайних інопланетян. Одноокий їсть односкладові слова, двоокий – двоскладові слова, триокий – трискладові слова. Але для цього пригадаємо з вами, як з'ясувати, скільки складів в слові. Правильно, скільки голосних, стільки і складів. Читаємо перше слово. Суп.
Один склад. Ананас. Три склади. Сіно. Два склади. Кава. Два склади. Мед. Один. Кавуни. Три. Слива. Так, два склади. Лимони. Три склади. Сік. Один склад. Чудово! Нагодували інопланетян і рухаємося далі. І ось ми потрапили на планету шифрувальників. Давайте покажемо їм, як ми можемо складати звукові схеми слів і зашифруємо слова. Подивіться на малюнки, яке ми будемо шифрувати слово? Супутник. Давайте пригадаємо, якщо це голосний звук, ми позначаємо крапочкою. Якщо це приголосний твердий, рисочкою, приголосний м'який двома рисочками. Відкриваємо зошити з читання і будуємо звукову схему слова. Перевіряємо. Наступне слово – це назва планети. Сатурн. Складаємо схему, перевіряємо. А тепер покажіть мені, у кого так само все правильно? Так. У кого були помилки? Так. І у кого взагалі нічого не вийшло? Чудово. Всі виконали правильно. А ми мандруємо далі. А зараз нам треба прочитати речення і вибрати малюнок за змістом. Читаємо перше речення. Зірка. Правильно. Друге речення читаємо. Ракета. Правильно. Третє речення.
Космонавт. Правильно, ми виконав, виконали з вами завдання і можемо подорожувати далі. А зараз фізкульт-хвилинка. Порухаємося трохи і відпочинемо. І ми з вами подорожуємо далі. Наступна планета – головоломки. Зараз нам знадобляться зошити для читання і олівці. Спочатку ми випишемо в рядок всі зелені букви і прочитаємо утворене слово. Виписуємо, яке слово утворилося? Телескоп. Наступні жовті буковки виписуємо. І це слово космос. І тепер виписуємо блакитні букви. Це слово зорі. Діти, а що таке телескоп? Так, це спеціальний прилад, за допомогою якого можна спостерігати за космосом. Мандруємо далі. І ось планета текстів. Зараз я прочитаю вам текст, ви уважно слухаєте, постарайтеся запам'ятати слова, в яких ще не всі буковки надруковані, і дайте відповідь на питання, про яку планету цей текст. Слухаємо. У темному космосі летить навколо Сонця планета Земля. Вона летить не одна, а з друзями-планетами. Вона має форму кулі, вважається особливою планетою.
Про яку планету йде мова? Земля. Так, зараз ми читаємо з вами текст разом, і потім нам треба буде вибрати речення, щоб завершити текст. Читаємо. У темному космосі летить навколо Сонця планета Земля. Вона летить не одна, а з друзями-планетами. Вона має форму кулі, вважається особливою планетою. Тепер самостійно прочитайте внизу два речення і виберіть одне, щоб завершити текст. Яке це речення? Правильно, бо на ній існує життя. Попрацюємо ще з утвореним текстом. Зараз ви будете знаходити відповідь на питання. Зачитайте, навколо чого летить Земля. Правильно. Яку форму вона має? Чому Землю вважають особливою планетою? Так. Вона літає одна навколо Сонця? А чи знаєте ви друзів планети? Зараз ми про них дізнаємося за допомогою нашого чарівного ліхтарика. Увага на екран. Читаємо. А чи звернули ви, діти, увагу, як написані назви планет?
Так, з великої букви, бо це власні назви. А щоб краще запам'ятати, які планети існують в сонячній системі, попрацюємо з вами з лічилкою. Мандруємо далі. Послухайте, будь ласка, текст. Усі планети Сонця назве будь-хто із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Прочитаємо разом, щоб краще запам'ятати. Усі планети Сонця назве будь-хто із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Так, давайте ще раз прочитаємо таким способом. Я називаю номер планети, а ви читаєте її назву. Приготувалися, читаємо. Усі планети Сонця назве будь-хто із нас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, за ним. Чудово. Спробуємо ще раз. Усі планети Сонця назве будь-хто із нас. Раз. Називаємо планету. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За ним. Молодці. Наша подорож підходить до кінця. Але щоб повернутися на Землю, нам треба відповісти з вами на декілька питань. Увага! Які космічні слова ми сьогодні читали? Чому Землю вважають особливою?
Скільки планет в сонячній системі? Як пишуться назви планет? Чому? Молодці! І тепер ми повертаємося додому. З приземленням вас! Поділіться своїми враженнями від уроку. Продовжіть речення. Чудово! Діти, яка планета найбільша, яка найменша, яка найближча, яка найдальша, як називається супутник Землі, коли його можна побачити, люди якої професії вивчають космос, про це ми будемо дізнаватися на уроках «Я досліджую світ». А наша космічна подорож завершується. На все добре, до побачення!